Представники Краківської асоціації правителів нерухомості спільно з представниками Львівського центру інформаційного консалтингу провели навчальний семінар для керівників об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і працівників житлово-комунального господарства в залі засідань Коломийської міської ради.
В містах створені невеличкі відділи, які не управляють будинком, вони тільки контролюють, як будинки управляють, ходять, перевіряють і ходять на збори голосувати. Все. Там є десяток другий людей, все. Більше в місті управління комунального господарства нема. Більше місто не, не цікавиться житлом у них. Все віддали, приватизували. Що лишилося місту? Лишилися будинки, чи навіть не будинки, а будинки, квартири з так званими бідними сім'ями, то соціальне житло в Польщі є, де люди мало що платять, місто до них докладає. Але місто має квартири, які здає в оренду багатим, і на них заробляє, щоб докласти, доплатити тим бідним. Оце нормальна соціальна держава. У нас ще в голові не вкладається, щоб почати говорити про соціальне житло.
Захід проходив у рамках реалізації польського гранту Міністерства закордонних справ Польщі. Семінар відвідало близько сорока голів об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Крім Коломиї, подібні семінари проходять ще в Ужгороді, Житомирі та Рівному. На них обговорюють доцільність створення таких товариств та способи управління.